Усім привіт! Сьогодні з вами буду ділитись косметикою, яку я б хотіла закінчити до нового року. Це такий маленький project pan, я не буду знімати ніяких апдейтів в плані того, що я закінчую чи ні. Деякі продукти в цьому відео повторюються з минулого року, але я завжди люблю ставити перед собою якісь цілі, і якщо мені вдасться їх досягнути до дві тисячі двадцять п'ятого, це буде чудово. Якщо ні, це теж невелика проблема, але в мене є деякі косметичні засоби і парфумерія, яку я б хотіла вивести з своєї колекції, і чи купити нову, чи не купити, це вже інше питання. Але вони в мене закінчуються, і я просто хочу вже зосередити свою увагу на них і довести цю справу до кінця. Серед засобів для губ в мене тут лише один кандидат, і це масло для губ від компанії ен і ікс. Це саме перше масло для губ, яке а, я придбала, і я вже майже його тут закінчила, але а, воно ще, ще трошки там є. Я майже навіть, не майже, я дістала стопер звідти для того, щоб витягнути е, і дістати весь залишившийся продукт. Якщо ви запитаєте, Іра, чому він в тебе тут фіолетовий, це тому що я використовувала цей аплікатор для іншого засобу для губ, який закінчувала минулого року. А тут вже немає <laughs> до чого тягнутись майже, але я хочу вже добити цей засіб, і я більше його не придбаю. Коли я його придбала, це був мій улюблений засіб для губ для зволоження, але з часом я зрозуміла, що на ринку зараз є набагато кращі засоби. І лак для нігтів, єдиний, який я хочу закінчити до кінця цього року, це Тейлор, як він називається, Morgan Taylor. Це такий нейтральний сірий відтінок, і ви бачите, в мене його тут залишилось зовсім небагато, можливо, на один, на два манікюру від сили. По-перше, цей лак старий. По-друге, в мене є ще такий відтінок в колекції, тобто він повторюється, мені не потрібно два. І також а, я зрозуміла, що не дуже тягнусь до таких відтінків. Я люблю носити їх в одязі, можливо, навіть в макіяжі. Сьогодні в мене такий е, холодний сіруватий макіяж очей, але на нігтях мені нудно від таких відтінків. Е, я люблю їх використовувати лише коли в мене нігті більш довгі. На короткі нігті, які я ношу частіше, ніж довгі, я надаю перевагу більш насиченим, яскравим кольорам, які будуть підкреслювати руки. І це не один з них. Я не люблю спеціально закінчувати парфумерію. Для мене це більш така віддушина, кожен день в мене різний настрій, кожен день я люблю змінювати свій аромат. Інколи я йду з ними в запій, але це інша тема. Ви знаєте, що цього року я хочу закінчити мій Eau d'Adrien від Annick Goutal. Якщо не знаєте, це моя була ціль цього року, і я зробила досить хороший прогрес, тому що цьому флакону я порахувала це сьогодні вже десять років. Так, парфумерія може так довго зберігатись, принаймні в моєму випадку цей аромат зовсім не зіпсувався і не змінився. Але, тим не менш, я вже хочу його закінчити. десять років – це дуже довго. <laughs> Це дуже довго навіть з тим, що цей парфум в хорошому стані. І я його люблю, але це не мій улюблений аромат на кожен день, тому він так довго в мене йшов.
Хотілося б його закінчити, звичайно. Відсвяткувати десятиріччя, тому що він мені був подарований якраз на Різдвяні свята. А ще один парфум, який я закінчила вже більше половини і вирішила, чому б не спробувати його добити, це Avon Little Black Dress. Як бачите, я вже добре над ним попрацювала, колись це був один з небагатьох парфумів в моїй колекції, і мені подобається він на кожен день. Він лінійний, він простий, він зрозумілий, він дуже квітковий, в ньому є також нота сливи, яка мені подобається на осінь. Якщо я не буду використовувати цей аромат восени, я більше до нього протягом року не тягнусь. Тому мені цікаво спробувати закінчити цей флакон і вивести його зі своєї колекції. Флакон, який я вивожу з колекції для того, щоб придбати більший флакон <laughs> цього самого аромату, це Maison Margiela by the Fireplace. В мене цей travel size уже років два чи три, тому що це специфічний аромат, я не можу носити його на кожен день, але я його дуже люблю. І зараз на осінь і новорічні свята це саме те. Я думаю, тут залишилось десь скільки мілілітрів. Якщо це десятка, то можливо три-чотири, чотири? три-чотири? І думаю, мені вдасться його закінчити і придбати більший флакон. Я ще не вирішила, чи це буде тридцятка чи сотка, але побачимо, коли цього <laughs> travel size не стане. І говорячи про Maison Margiela, я вже майже закінчила цей весь сет різних ароматів пробників від Maison Margiela, репліка, лінійка. У мене тут залишилось всього два аромати, які, можна сказати, не самі популярні для мене, але я можу їх закінчити без питань. Це When the Rain Stops і Sailing Day. Всі інші ем, пробники, я не люблю їх назвати пробниками, тому що тут по два мілілітри, вони більші, ніж стандартні пробники. Але всі інші пробники я закінчила, і вони в мене були чи минулого року в пустих банках, чи цього року вони будуть в пустих банках. Я не буду їх збирати, щоб знов сюди викласти. Тим не менш, чому б не закінчити цей набір? Я зрозуміла, що мені важко закінчувати набори, я чомусь про них весь час забуваю. В мене чудові набори зараз в колекції, які я хочу розпробувати і закінчити. Це чудовий варіант розпробувати бренд і познайомитися з багатьма ароматами одночасно. До речі, я знімала ціле відео про е, аромати Maison Margiela із серії Репліка, тому якщо вам цікаво, обов'язково проходьте по ссылці. Що стосується декоративної косметики, я хочу нарешті закінчити одну з старіших пудр в моїй колекції і найменш улюблених, мабуть. Це Rimmel Stay Matte. Як бачите, я вже тут його, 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 її <laughs> досить добре підбила, побила, потріпала.
І добралась до дна, але тут ще достатньо пудри по краях. Я використовую її лише на, на повіки. Я нею лише закріпляю а, мій праймер під макіяж очей, тому що мені ця пудра не подобається, я не люблю використовувати на все обличчя. І таким чином, я думаю, мені вдасться закінчити цю пудру до нового року, тому що макіяж очей я роблю кожен день. І ще один засіб для очей, раз ми заговорили про очі, це кремовий олівець від Laura Mercier. Мені дуже подобається цей відтінок. Він називається uh, Strapless. Це чудовий повсякденний відтінок. Я була дуже задоволена, коли він мені прийшов як подарунок з покупкою, чи я там його обміняла на бали в Sephora, я вже не пам'ятаю. Але він не тримається в мене на очах. Ну, це ідеальний відтінок на кожен день. Бронзовий, шикарний. Він скочується на мені відразу в таку жирну лінійку, е, лінію. Я не знаю, чи мені вдасться його зносити. Я спробую його як підложку під тіні. Якщо він мені так не піде, то просто він мені не піде. Що стосується пудрових декоративних засобів для обличчя, в мене тут конкретно кілька пудр. Я весь час чекаю, що я буду подорожувати, візьму з собою свої мініатюрки в якісь подорожі, поїздки, але цього ніколи не трапляється. Тому я вирішила, потрібно закінчити мої мініатюрки, щоб вони не валялись повсюду. В мене тут є мініатюрка від Laura Mercier, це їх розсипчата популярна пудра. У мене тут є Laura Mercier без тальку, розсипчатий варіант пудри, який вони недавно випустили. В мене тут є розсипчата мініатюрка від Make Up For Ever у відтінку Ваніла. Я до неї не тягнусь, тому що мені здається, це для мене затемний відтінок, але не спробуєш, не дізнаєшся. І буквально вчора мені прийшла ось така мініатюрка, також подарунок <laughs> до покупки від Morphe. І тут, до речі, дві цілих шість десятих грама. Це прозорий відтінок, тому мені підійде спокійно на кожен день. Загалом в мене чотири мініатюрки, які б я хотіла закінчити. Це, мабуть, досить е, амбіційна ціль, але я спробую, чому б і ні. І що стосується рум'ян, мені здається, я вносила ці самі відтінки того року, але я не передивляюсь мої старі відео, тому е, якщо я хочу їх закінчити, то хочу закінчити. Перше рум'яна сьогодні на мені. Це ось такий відтінок, це нейтральний відтінок, який мені зараз дуже подобається на кожен день. Він підходить під все і чудово підходить на осінь. Тому в мене до нього рука тягнеться кожної осені, і не дивно, що показую ці рум'яна з року в рік. Це однозначно найстаріші рум'яна в моїй колекції, і я вже намагаюся їх закінчити ось уже кілька років. Коли в мене не буде настрою на ці рум'яна, я хочу використати рум'яна від N Y X, це мозаїчні рум'яна. Як бачите, я вже тут добралась до дна, але їх ще тут досить <laughs> пристойна кількість для того, щоб попрацювати над ними і спробувати їх закінчити. Чи закінчу я обидва рум'яна до нового року? Ні, але я спробую, і знову ж таки я ношу рум'яна на кожен день, і Я з радістю буду використовувати те, що до, до чого в мене зараз тягнеться рука, і спробую їх закінчити. Я навіть не пам'ятаю, коли я востаннє закінчувала рум'яна для обличчя, це, мабуть, було років так вісім тому, тому було б непогано <laughs> закінчити хоч якісь із них. Пишіть в коментарях знизу, чи ви намагаєтесь щось спеціально закінчити до Нового року. Мені здається, це дуже хороша дата для того, щоб зайти в Новий рік з чимось новим, з якимись маленькими досягненнями, навіть у виді використання декоративної чи доглядової косметики, чи парфумерії. Я сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. Ну ми з вами побачимось в моєму наступному відео.